На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. В П'ядиках затримали зловмисників, які обікрали підприємство.
Будь-які крадіжки, вчинені в умовах воєнного стану, прирівнюються до тяжких злочинів.
Психологічна підтримка всіх учасників освітнього процесу в Коломиї відбувся захід для освітян.
Мабуть, як і ця жінка, хочу бути в сяйві сонця.
Коломияни отримали відзнаки на міжнародному фестивалі у Франції.
Ми там ходили по подіуму.
Поліцейські оперативно розшукали та затримали злодіїв, які обікрали підприємство на Прикарпатті. Фігуранти проникли на територію і таємно заволоділи майном на п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Слідчі оголосили їм про підозри.
До коломийських поліцейських звернувся чоловік, який повідомив, що невідомі особи проникли на територію його підприємства та вчинили крадіжку майна.
Співробітники управління карного розшуку обласної поліції та слідчо-оперативна група негайно виїхали на місце подій. Поліцейські встановили, що зловмисники за попередньої змови проникли на територію підприємства та викрили електропроводку, мідну обмотку, зварювальні кабелі, акумуляторні батареї та інші речові докази.
Загальна вартість викраденого приблизно п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Невдовзі поліцейські з'ясували, що до крадіжки причетні п'ятдесятирічний, тридцятивосьмирічний, двадцятивосьмирічний та двадцятирічний мешканці П'ядиків, що на Коломийщині. Фігуранти раніше судимі за майнові злочини.
У результаті проведених оперативно-розшукових заходів поліцейські зупинили у П'ядиках автомобіль марки ВАЗ, яким пересувалися зловмисники. У транспортному засобі поліцейські виявили та вилучили викрадене майно. Чотирьох фігурантів правоохоронці затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі їм оголосили вже про підозру.
Суд невдовзі обере підозрюваним запобіжний захід, їм загрожує до восьми років позбавлення волі.
Нагадуємо, що законодавством посилена відповідальність за вчинення майнових злочинів. Будь-які крадіжки, вчинені в умовах воєнного стану, прирівнюються до тяжких злочинів.
Понад шість мільйонів українців перехворіли на інфекційні захворювання. Про це повідомила експертка з епідеміології Євгенія Чурпіта під час прес-брифінгу у медійному центрі Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Захід відбувся у рамках відзначення Всесвітнього тижня імунізації. Про важливість імунізації в захисті від інфекційних захворювань дивіться далі.
Якщо говорити про інфекційну захворюваність, яка є в Україні на сьогоднішній день, то ми відмічаємо зростання захворюваності від кашлюка в три рази, вітряної віспи, туберкульозу у дітей і кору. Щорічно Ми відмічаємо, що процес імунізації рятує від трьох до п'яти мільйонів людей в світі. І завдяки імунізації в світі більше не фіксуються такі хвороби, як натуральна віспа. Ми досягли певного, певного позитиву і наближаємося до виникнення викорінення поліомієліту. Це небезпечна інфекційна хвороба, яка викликає і призводить до паралічу, і процес цей є невідворотнім. Також ми в світі позбулися такого глобального е, захворювання, як правець матерів та новонароджених дітей. У дві тисячі шістнадцятому році було еліміновано цю хворобу в Південно-Східній Азії. Треба зазначити, що деякі вакцини попереджають онкологічні захворювання. Наприклад, вакцина проти гепатиту Б. Вона профілактує розвиток раку печінки, яка спричиняється ускладненнями самої хвороби, викликаної вірусом гепатиту. Також вакцина проти вірусу папіломи людини, яка профілактує рак, шість видів раку, і викликається вона вірусом папіломи людини. Ще хотіла би зазначити, що в нашому календарі щеплень ми запобігаємо десяти інфекційним хворобам. Це поліомієліт, дифтерія, кашлюк, правець, кір, краснуха, паротит, туберкульоз, вірусний гепатит Б і проти гемофільної інфекції. Вакцинацію ми розпочинаємо діткам з двохмісячного віку відповідно до календаря. Але треба пам'ятати, що вона не припиняється в дитячому віці, і ми повинні вакцинуватися і в дорослому віці для того, щоб досягти високого рівня популяційного імунітету. Задля того, щоб не відбувалася циркуляція збудників цих небезпечних інфекційних хвороб.
Психологічна підтримка всіх учасників освітнього процесу, кому вона потрібна, як її надавати та як правильно сприймати. Про це говорили на заході, який організував Центр професійного розвитку педагогічних працівників за сприяння Коломийської міської ради. Запросили психологів та соціальних педагогів нашого міста. Зустріч відбулася у ліцеї номер п'ять імені Тараса Шевченка. Її провели доволі креативно і цікаво.
Оксана Якубовська, директорка п'ятого ліцею, на одній із локацій, де відбулася зустріч психологів та педагогів. Це така особлива кімната для жінок. На столах пелюстки троянд та невеликі картинки, з яких можна обрати одну до душі.
Сяйво в тобі. Мабуть, як і ця жінка, хочу бути в сяйві сонця, з чашечкою кави і щасливою.
Ця кімната – одна із тринадцяти локацій, де спілкувалися, радилися та вирішували певні проблеми учасники зустрічі. Усе для того, щоб налагодити зв'язок психологів, соціальних педагогів, батьків, учнів, щоб навчитися підтримувати один одного і надавати психологічну підтримку.
Такі заходи потрібно проводити не тільки в період війни, а й загалом для всіх і завжди. Тому що психічне здоров'я, воно як ніколи актуальне, в часи війни зокрема. І, власне, я думаю, що в сьогоднішній день кожен для себе почерпне те, чого він очікує отримати від сьогоднішнього заходу.
Зустріч організував Центр професійного розвитку педагогічних працівників за сприяння Коломийської міської ради для того, щоб підтримати усіх учасників освітнього процесу. Адже їм, як і зрештою кожному з нас у ці тяжкі часи, потрібна психологічна підтримка і допомога, каже керівниця центру Ірина Грицюк.
Центр професійного розвитку педагогічних працівників за підтримки міської ради об'єднав усіх психологів міста та соціальних педагогів для того, щоб сьогодні обговорити усі найважливіші запитання, а саме ресурсна підтримка та емоційна стійкість усіх учасників процесу. На цей захід запрошені батьки, вчителі та відомі психологи міста Коломиї. Ми зробили акцент на батьківство, на В П О, на інклюзивну освіту. Також е, у програмі є арт-терапії, майстерки, воркшопи. Чотири майстер-класи буде по відновлення, відновленню енергії. Буде тринадцять локацій, на яких учасники зможуть активно підвищувати свою психологічну стійкість і знайомитися з інструментами емоційної підтримки.
Учасники зустрічі працювали, спілкувалися, обмінювалися досвідом протягом дня. Вирішили надалі у будь-які моменти підтримувати один одного і допомагати у складних обставинах морально і психологічно.
На Прикарпатті стартував міський етап конкурсу руху дружин юних рятувальників пожежних. Змагання відбулися і серед навчальних закладів Коломийської громади. Хто здобув перемогу і представлятиме місто на наступному етапі, розкажемо далі.
За звання кращої команди дружин юних рятувальників пожежних у Коломиї змагались сім команд. Юні рятувальники пройшли дистанцію із трьох конкурсів – візитка, оперативне розгортання та пожежна естафета. Перше місце здобула команда Коломийського ліцею номер вісім. Переможці будуть представляти Коломийську громаду на районному етапі змагань.
В головному управлінні Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області наголошують, популяризація руху дружин юних рятувальників пожежних та проведення таких конкурсів навчає підростаюче покоління основних правил безпечної поведінки та вміння правильно діяти в різних надзвичайних ситуаціях. Адже ці знання та практичний досвід можуть врятувати життя.
Коломияни отримали відзнаки на міжнародному фестивалі мистецтв у Франції. дванадцять вихованців модельної школи New Models тріумфували у номінації «Топ-модель», здобувши призові місця з-поміж ста вісімдесяти учасників з різних країн. Діти вже повернулись у Коломию і поділились враженнями від поїздки із нашими журналістами.
Одинадцятирічний харків'янин Іван вже кілька років через війну живе у Коломиї. Вже майже рік відвідує заняття у місцевій модельній школі New Models. І от тепер разом з іншими вихованцями New Models їздив на міжнародний фестиваль у Францію.
Дуже добрі враження, тому що це була перша моя поїздка, і е, ще у Францію я ніколи там не був. І дуже добре, що я зайняв перше місце, бо я дуже сильно старався.
Значних зусиль, аби продемонструвати достойний результат, доклала і другокласниця Юстина. Дівчинка здобула перше місце фестивалю за декламування поезії.
Проснулось каченя собі і глянуло в тумані на срібне мамине перо, на срібне небо повне, перевернулось на крило і знов заснуло сонне.
Окрім самого фестивалю конкурсу, для дітей влаштували і насичену екскурсійну програму у Парижі.
Це була моя мрія. Мені сподобався Лувр, Ейфелева вежа.
Та чи не найбільше дітей вразив, звісно ж, казковий світ Діснейленд.
Мені дуже сильно запам'ятався Діснейленд, я там була вперше, мені дуже сподобалось. Я б хотіла туди вернутися ще.
Це була моя перша поїздка кудись з модельним за кордон. Мені дуже-дуже-дуже сподобалось.
Не лише відпочивали, а й активно брали участь у фестивалі-конкурсі, продовжує вихованка модельної школи Андріана.
Ми там ходили по подіуму.
Також, крім моделінгу, учасники презентували візитівку, розповідали про себе англійською, а ще демонстрували свої таланти, розповідає тринадцятирічна вихованка New Model Софія.
У нас був вихід візитівка, Україна і в пишних платтях.
А ще поринули у справжній модельний світ і отримали неабиякий досвід. Саме так про поїздку відгукується і коломиянка Софія.
Мені дуже сподобалась поїздка. Я, я взяла для себе дуже великий урок і насолодилась гарним містом.
Загалом дванадцять дітей, вихованців Коломийської модельної школи New Models, взяли участь у міжнародному фестивалі-конкурсі у Парижі. Ділиться керівниця New Models Руслана Пристач і додає, усі продемонстрували достойні результати, здобувши призові місця з-поміж ста вісімдесяти учасників із різних країн.
Ми показали себе Надзвичайно красиво, отримали першу премію, як завжди, коломияни.
Руслана Пристач продовжує, для більшості дітей це перший модельний захід за кордоном та й загалом мандрівка в іншу країну. Тому насамперед організували цю поїздку, аби діти змогли трохи відпочити та отримати позитивні емоції під мирним небом.
Колись нашою метою було завжди бути першими. Наразі у нас є бажання показати дітям світ.
Окрім індивідуальних відзнак конкурсу, модельна школа із Коломиї отримала кубок відзнаку.
В Коломиї відбудеться концерт струнного ансамблю «Дивертисмент» Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка та учнів Коломийської музичної школи номер один імені Анатолія Кос-Анатольського. Вже цієї п'ятниці, двадцять шостого квітня о дев'ятнадцятій годині вони продемонструють свято музики, яке підготували. На вас чекає витончена програма світової класики. Цей амбітний проєкт має назву «З надією у майбутнє». Не пропустіть, приходьте двадцять шостого квітня о дев'ятнадцятій до Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка. Це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. Хай щастить!